Анатолій Валевський. Ангел на відпочинку. Хто б що не казав, а ніщо людське ангелам не чуже, це вже точно. Думки, безумовно, можуть бути різними, але скажіть, кому може не подобатися цікава історія? Отож. Одного разу, втомившись від монотонних турбот, на одну з лав міського саду сів відпочити звичайнісінький ангел, яких безліч навколо нас. Просто ми їх не помічаємо, зайняті вирішенням власних щоденних дуже важливих проблем. Принаймні, ми так думаємо. А що може бути краще за відпочинок з улюбленою книжкою в руках? Нехай то буде хвацько закручений детектив, щира лірична мелодрама або просто затертий томик справжніх віршів, що торкаються душі. Як часто, поринаючи у захоплюючий світ тихо шелестячих сторінок, ми зовсім забуваємо про течію часу, проживаючи і пропускаючи через себе все те, що відбувається з нашими улюбленими героями. Ах, ці ні з чим не порівняні миті невловимої причетності до думок і рядків великих майстрів словесності, здатних забиратися в найпотаємніші куточки душі і будити там... Ні, мабуть, словами це не передати, можна лише відчути серцем і душею. А хто, як не той самий хранитель душ, ангел, здатний відчути і зрозуміти те, що приховано між рядками? Ось і захопився він якоюсь чудовою історією. Шкода, що нам не дано дізнатися, якою саме, а час біжить і біжить. Ну що ж, нехай ангел хоч трохи відпочине від своїх відповідальних справ і турбот, а ми постараємося поки не грішити, щоб дати йому час і не турбувати. Адже, як співається в одній з пісень, ангел теж людина.